Наступне. Я дуже вас прошу, я прям вас благаю, будь ласка, бо я знаю, що це роблять всі. Це роблять абсолютно всі дівчата. Не страждайте йому в смс-ках. Не страждайте йому в телефонах, не розписуйте ці новели на три сторінки про те, що нащо він так зі мною зробив, а чому ти мені не відповідаєш, а чому ти не звертаєш на мене увагу, чому ти мені не дзвониш, що відбувається, де наші стосунки, чи... Пауза, мертва пауза. Ти психолог, ти новеліст, ти пишеш книгу, хто ти? Чого ти йому строчиш ці смски? Що ти строчиш йому двісті п'ятдесят смс-ок і ще й телефонуєш паралельно, да, коли десь там він тобі не відповів день-два? Це стосується от раннього етапу стосунків, коли дівчата вже фіксуються з цією людиною, що він от все центр, центр моєї вселенної, і все. Якщо він, він ваш, все, ви маєте от кожну секунду від нього чути щось. Я поїв, я поспав, я проснувся. Це, це що, дитина ваша чи що? Майте, майте трошки ліміту. Не виписуйте йому ці от страждальні смски, що він сьогодні не позвонив, ну нащо він так робить з тобою? А він тебе не любить, де його любов? Любов, де його любов? Припиніть це робити. Найцікавіше те, що коли ми якраз таки не ведемо себе так, ми більше прив'язуємо людину до себе. Бо ми показуємо те, що ми даємо свободу цій людині.